Щоб працювало все. Так, і що хочу сказати. Буду прокачувати. Зараз спочатку встановлю, залью е, тормозну жидкість, і хай вона набирається. О, трошки відпускаю. Е, не повністю буду штуцера прикручувати, а щоб воздух виходив, щоб вона набиралась. Потрошку буду прокачувати, щоб набиралась. А колеса я всі поотпускав, всі чотири поставив на колодки, познімаю всі колеса і буду починати е, прокачувати. Буду починати прокачувати із заднього, заднього правого колеса. Чого? Тому що так як книжка пише, о, це перше, потім вже е, ліве переднє, потім знов заднє ліве і за, за, заключується правим переднім. Отак-то. Через те так ми будемо робити. Цю процедуру будемо робити. Я купив, купив ось, ну, жидкость то жидкостю, ось такий, таку трубочку, яку легко можна надівати на штуцер. От, і вона погано, що не прозора. О, попробую е, накачувати і нею е, просто стравлювати. І промию заодно систему. Взяв літр е, жидкості і таким макаром будемо робити. О, попробую ще позвати одну особу, а ні, то палка спеціально в мене накачаю, буду вставляти ломачку між педаллю, ось педаллю і сідлушкою. Накачав, закріпив і пішов стравлювати. Як познімаю колеса, вже не треба буде лізти під машину. Ну все, чим я хотів поділитися. Такий порядок прокачки. Так, у мене нема кому допомогти прокачувати тормоза. Та я вирішив зробити, е, казав, таку конструкцію. Оцю кришечку взяв із нового ломого циліндрика. То, що я купив отого. Е, бачу, капрон якийсь. Ну, зараз принтери казав всякі, де принтери і тому подібне. От, я просверлив на вісім дирочку, отвір. Ось я з велосипеда вирізав сосок такий. От. Вставляємо його в кришечку. Ось.
Отак. Зробимо, зробимо такий механізм. О, зараз ми його закрутимо повністю, повністю туди в бачок. О, правда, зараз дольємо туди тормозну жидкость, повністю, щоб було залито. Так. Так, забув для повітрячка дати. Треба одно для жидкості отвір, а другий для повітря. Щоб легко наливалося. Без питань. О, гарно потекло. Буду повністю не тільки прокачувати, а промивати систему. Тому що він в мене не промивався, я почав стравлювати, а там темного, темна рідина біжить. О, через те ми його заодно й промиємо. І будемо принудительно. Так, все закручуємо, попробуємо. Чи зірве, чи ні, але я буду користуватись компресором автомобільним. Зробив, щоб було одна атмосфера, тобто півтори, скільки на мінімум, коротше, закрутив. Зараз попробуємо. Чи вийде в мене, чи ні. Ага. Е, що так легенько дать. І хай собі так дує. І піду відкручувати колеса. Думаю, не прорве, щоб так тиск держало. Щас таки зробимо. Тільки не думайте, що це я сам придумав. Ні. Я таке саме бачив в Ютубі. То слава Богу за те, що зараз можна. Хтось цим і поділиться. Я не кібернетик, а просто думаю, і я попробую так. О, ось зараз считай. На манометрі дві атмосфери. У мене показує. Ось, включився компресор. О. І тепер піду до заднього колеса, до дальнього. Воно качає, а ми йдемо до заднього колеса і побачимо, чи буде текти жидкість чи ні. Ось тут. Зараз ми будемо дивитись. Так. Зараз будемо відкручувати. Опа. Так. Що ми тут бачимо? Трубочка.
Відкриваю. Должно потекти, в принципі. А, а я, по-моєму, там оставив його планку. Щас піду планку. Або хай буде відкрите. Піду, е, відпущу педаль. У мене нажата вона. Так, ось педаль відпустив. Щас подивимося. О, о, бачимо, потекло. І хай пот... Правда, треба зробити, може, щоб було видно було, чи бульбашки є, чи ні. Ну, я поки так прокачаю. Ось диви, як хорошо біжить. Це вже що значить. Бульбашків поки не бачу. Правда, було б, напевно, ми зробимо зараз оці трубочки. Е, прозрачний шматочок трубочки зробити. Але поки я так біжить, я не бачу. Бачу, така смуточка, е, наче чорна. О, о, бульбашки пішли, бачите? О, значить, все-таки діє цей метод. Це мені подобається так. І не треба когось просити. О, і не треба когось просити. Бачите, бульбашки пішли. Промиває систему. Це мені подобається. І воздух вийшов. Ну, хай ще побіжить. Ще наче трошку. Так, скільки ми там набігло. Піду подивлюсь. Зараз, щоб... Так, тут зараз закрию. Думаю, достатньо. Опа. Ключиком закрив. Так, підемо дольємо новенької. Так, долив я ще жидкості. Щас. І ще пройдемо цю процедуру. О. Крив. І жидкость потекла. Знову. Ну, я бульбашки вже бачив. Зараз вроді біжить. Нормально. Ну, хай ще трошки побіжить. Це я роблю з, даль... з дальнім колесом. Зараз піду. Це я роблю праве колесо. І зараз пройду, думаю, теж дальнє ліве колесо. Потім буду праве переднє. А потім самий коротший, це буде у нас. Так, ну що, закриваю.
Думаю, я це показав. Я думаю, цього і достатньо. Е, можна зробити, щоб гарно бачити, тут розрізати, вставити прозору трубочку, щоб бачити, як бульбашки йдуть. Ну, я так його піднімаю. О, я побачив, як бульбашки пішли. Тут це я купив спеціально, це в мене в москвичі стоїть е, от рамблера до вакуума. О, такі шлангочки, тому що зараз капельниці таких нема. Раніше були, зараз якісь тонюсінькі, ну немає чим, щоб надівати. А це є що. Через це, думаю, цього достатньо, що я показав. О, так само і всі колеса прокачаю. Е, считай, повітрям компресор качає. Е, десь дві атмосфери я даю і нормально. А те я показав, як я робив. Так, переходимо до правого колеса. Тож я долив сюди е, жидкості гальмівної, як по нашій мові. О, так же само надіваю. Зараз включу ізолентою, е, підмотаю, щоб воно е, маленький тиск був. Так, включили повітрячко. Йдемо сюди. Ось, що ми тут можемо побачити, те, що я хочу показати. От, може так. Ось як я підключив. І та ж сама процедура. От. От, відкриваємо і дивимося. О, почало капати. І ждемо. Трошки більше відкриємо. Зараз ми перейшли на праве колесо переднє. Ось. Що хочу сказати, цю всю терможидкость я її вже використовувати не буду. Це називається промивка. І яка залишиться нова, значить нова, а цю я просто її удалю, щоб вже її не мішати. Тут у мене два штуцера. Ось. Я беру верхній. Дивимося процедуру. Потекло. Десь одна атмосфера в мене чи півтори. Ось. І он, жовта якась потекла. Зараз це стара змивається, вийде нова.
Зараз дивимося, чи бульбашки підуть, чи ні. Пішло і на лівому, і на правому задньому колесі бульбашки пішли. Небагато, але вийшло. Так само і тут дивимося. Компресор працює, тому що воздух стравлюється, видавлює е, з головного циліндра е, гальмівну рідину. Ось. І промиває і стравлює повітря. Ну, тут я щось дивлюся, і коротка дистанція, але ще я повітря не бачу. Поки не видно. Не знаю, чи треба і цю стравлювати, але я поки цю сторону. Ну, попробуємо зараз і нижню так само провести. Потім скажу. Вже чиста пішла, думаю, достатньо. Закриваємо. Зараз попробуємо нижню сторону. Ось переставимо. Побачимо, що знизу скаже. Опа. Так. Нижня сторона потекла. Так же само то чиста вже. Ой, випало. О, тут наче якась бульбашки пішли. Потягнув. Нечайно. О. А внизу начебто появились бульбашки були. Може і так, хто і знає. Ну, ми прокачуємо. Деливач складає. Ладно, закриємо. Так, перейшов до лівої сторони. Що тут у нас? Все працює. Ви знаєте, вкручував там і нижню, і верхню. Оказується, що потекла спочатку теж жидкість, рідина жовтого кольору. Це вже говорить про те, що вона все-таки треба промивати повністю. О, потекла. Ну, тут начебто світло, а там прямо жовта. Можливо, і тут ще така потече. Ну, я тут позавчора трохи хотів зробити прокачку, то, можливо, старої, з, з, стара жидкость злилася. А я повністю міняю всю, то лучше б його замінити. І це про цей шланг таке рекламують, зразу вроді держалось, а це розбухає ця Фіксуюча трубочка от тормозної жидкості. Не знаю. Так, ну думаю, нижню частину я вже два шланга у мене підходить. От, а через це треба обидва і щоб вони пройшли. От, вони із розпределителя, з того, що там стоїть е, сало, е, внизу. Через те бажано промити і верхню частину, і нижню. Не то, що бажано, а треба. Так, ну що, нижню частину промив. Зараз перейдемо на верхню. Опа. Так, і дивимося верхню частину. Потекло о, жовто, жовтуватого кольору. Це все говорить, що все-таки стара змивається. Чим стара погана? І бажано через раз у два роки е, міняти жидкість повністю. В повітрі е, волога виробляється, метал, все інше. І тому е, а вода, волога має вжиматися. Через це треба міняти, тому що е, нова жидкість, вона не вжимається взагалі. А як вода трохи попаде, то вже трохи вжимається, не такі жорсткі тормоза. Через те обов'язково треба міняти. Ну, я теж е, казав, цього не знав, але забувається, а перелистаєш, прочитаєш. Так що раджу вам ознакомлюватися, якщо ви самі це все робите, хоч тільки їздите, але обов'язково треба міняти. Це безпека у дорозі. Ну все, я думаю, достатньо. Повітря нема, але жидкость прогнав. Ну і думаю, що попробуємо тепер саму педаль, як вона у нас нажимається. Так, провіримо, скільки жидкості ми, скільки рідини ушло. Ось так дивитися, що щось нижче уровня, ну ми зараз додамо. Це вважаю вже на мінімумі. От, а максимум сюди. А це зараз ниже нижньої метки, через те обов'язково треба давати. Добавляємо рідини по нормі. Ось так і буде. Попробуємо качати вже головним циліндром. Так. Так, долив рідини, йдемо в салон.
Йдемо до педалі. Так, тут якраз ця палка лежить, це я користувався нею, як міняв якийсь е, один робочий циліндр. Тоді простіше накачав між сідлушкою і педалю, встромив отут пружинить, і вона тримала, і я тим часом зливав, тобто е, стравлював. А зараз я оце використовую компресор. От. І зараз попробуємо. Всі чотири пройшов. Зараз будемо дивитися. Я ще й не, не нажимав ні разу. І зараз побачимо. Так. І нажим. О, та зразу. Хе, от тобі всі діла. От, і тепер попробувати завести машину. Як вона поведе. От зараз ми таке і зробимо. Так, вимкнемо передачу. Ой, вимикаємо передачу. Вона все одно у нас не поїде, але щоб і не крутилося. От, і побачимо зараз, що воно покаже. О, ну, та ти що? О, красота. Трохи просідає, але не тікає. Ну все. Слава Богу за таку допомогу. Отак-то, друзі, <laughs> жара, звісно, але я роботу зробив. Слава Богу. Слава Богу, зробив. І ви знаєте, я довільний цим. Все-таки компресор, повітря, те, що я показав, кришечки, зробив отвір, з велосипеда взяв штуцер, от тобі виставив тиск і, слава Богу, прокачав. І зразу те, що я, е, я чесно говорю, е, пройшов все, о, і зайшов з камерою, іменно перший раз нажимав на педаль. Ось і мотор вже вимкнув, о, так же само, все, педаль стоїть, е, казав той мертво, считай, геть дубова. Те, що я хотів зробити, те я і зробив. Слава Богу. Подяка йому. Амінь. Так, ну що, це з нового, із нового е, головного циліндра кришечка. Вона буде як для ремонту. А старого поставимо цю червоненьку. Вона буде служити тепер у авто. Так-то. Так, машину повзуваємо. Всі чотири колеса знімав. Пообтираємо, повитираємо і вперед. Машина готова у дорогу.